Привіт! Рада тебе бачити тут. Сьогодні ми поговоримо про дуже важку і болючу тему – горе, яке людина переживає наодинці. Це може бути втрата близької людини, розчарування, кінець важливих стосунків або просто відчуття глибокої самотності, що здавлює серце. Іноді здається, що ти один на один зі своїм болем, ніби нікого немає поруч, хто міг би зрозуміти або підтримати. Таке горе дуже сильне випробування для душі і психіки. Воно може здаватися нескінченним, тягнути вниз і робити кожен день важким. Але важливо знати, ти не один, одна. І навіть у найтемніші моменти є спосіб зберегти себе, не зламатися і поступово знайти сили жити далі. У цьому відео я поділюся з тобою 5 простими, але дієвими кроками, які допоможуть пройти через самотність горя, не впасти у відчай і почати зцілення. Якщо тобі зараз важко, це нормально, і тут ти знайдеш підтримку і розуміння. Тож давай разом зробимо цей перший крок до світла. Крок 1. Не боротися з почуттями, приймати їх. Коли ми переживаємо горе, дуже легко захотіти відразу вилікуватися, перестати відчувати біль і просто забути про все. Але саме у цей момент дуже важливо не заглушувати свої справжні почуття. Часто люди намагаються приховати сум, гнів чи розчарування, бо бояться, що їх це зробить слабкими або нездатними справлятися з життям. Насправді, навпаки, прийняття своїх емоцій є першим і найважливішим кроком до зцілення. Приймати свої почуття – це означає дозволити собі їх відчути без осуду. Це нормально сумувати, плакати, відчувати розгубленість або навіть гнів. Емоції – це природна реакція на втрату або біль, і вони несуть у собі важливу інформацію про те, що ми переживаємо. Не потрібно поспішати стати сильним або бути мужнім. Замість того, щоб боротися з болем, спробуй прийняти його як частину свого досвіду. Можна сказати собі: так, мені зараз боляче, і це нормально. Цей внутрішній діалог допоможе зняти напругу і перестати чинити опір тому, що відбувається. Іноді корисно знайти спосіб виплеснути емоції, написати про свої почуття у щоденник, поговорити з близькою людиною або просто дозволити собі поплакати. Це не ознака слабкості, а знак того, що ти бережеш себе і даєш собі можливість пережити горе чесно і по-справжньому. Пам'ятай, прийняття своїх почуттів – це не означає залишатися в болі назавжди. Це перший крок, який дозволить поступово розвантажити душу і знайти шлях до відновлення.
Крок другий – створити безпечне середовище. Після того, як ти дозволив, дозволила собі прийняти свої почуття, наступним важливим кроком є створення навколо себе простору, де ти зможеш відчувати себе захищеним, захищеною і спокійним, спокійною. Коли ми переживаємо горе в самотності, часто навколишній світ здається ворожим, а думки – хаотичними. Тому так важливо сформувати безпечне середовище, яке допоможе тобі зберегти внутрішній баланс. Безпечне середовище – це не лише фізичний простір, але й емоційний. Це місце або люди, де тобі не треба ховати свої почуття, де тебе не будуть засуджувати чи критикувати. Можливо, це затишний куточок у твоєму домі, де ти можеш сісти з чашкою теплого чаю і просто побути з собою. Або це можуть бути люди, які готові тебе вислухати без поспіху і без порад, якщо ти не просиш їх. Важливо уникати токсичних контактів, тих, хто не поважає твої межі, хто знецінює твої переживання або намагається підштовхнути тебе швидше забути. Такі люди можуть ненавмисно додати стресу і зробити процес зцілення складнішим. Створюючи безпечне середовище, ти даєш собі шанс відчути підтримку навіть у періоди самотності. Це як опора, до якої можна повертатися, коли серце важке, а думки розпорошені. Пам'ятай, твій простір і люди, з якими ти спілкуєшся, мають бути твоїми союзниками у цій подорожі. Тож не бійся змінювати оточення або встановлювати кордони, якщо це допоможе тобі відчути себе краще. Крок 3. Відволікання – не втеча, а пауза. Коли біль здається надто гострим, дуже часто хочеться просто втекти від своїх думок і почуттів. Іноді це проявляється у бажанні постійно займатися справами або повністю зануритися у роботу чи розваги. Відволікання – це непогано, якщо робити це свідомо і в міру. Важливо зрозуміти, відволікання – це не спроба забути про горе назавжди, а можливість дати собі невелику паузу. Це допомагає перезавантажити мозок, зменшити напругу і зібрати сили для подальшої роботи над собою. Корисні відволікання можуть бути різними: прогулянки на свіжому повітрі, легка фізична активність, перегляд улюбленого фільму чи серіалу, читання книги, слухання музики або творчі заняття, малювання, писання, рукоділля. Вони допомагають переключитися, не забуваючи про свої почуття. Головне – обирати ті відволікання, які дійсно приносять спокій і радість, а не додатковий стрес. Наприклад, надмірне сидіння у соцмережах або нічні посиденьки за телефоном можуть навпаки посилити самотність і тривогу. Важливо також встановити баланс, не заглиблюватися в відволікання так, щоб відкласти роботу з собою на невизначений термін. Пауза – це час відпочинку, після якого можна повернутися до усвідомленої роботи над своїми емоціями. Пам'ятай, ти заслуговуєш на турботу і маленькі радощі навіть у найскладніші моменти. Дозволь собі цей відпочинок – це не втеча, а частина шляху до відновлення. Крок четвертий. Ритуали самопідтримки. У моменти горя і самотності дуже важливо знайти спосіб піклуватися про себе, щоб не зламатися. Саме тут допомагають маленькі, але регулярні ритуали самопідтримки. Прості дії, які допомагають тримати внутрішній баланс і відновлювати сили. Ритуали можуть бути дуже різними, все залежить від того, що підходить саме тобі. Це може бути ранкова чашка улюбленого чаю або кави, коротка медитація, дихальні вправи, прогулянка на свіжому повітрі, ведення щоденника, де ти записуєш свої думки і почуття, або тепла ванна перед сном. Головне – робити ці дії регулярно, щоб вони стали опорою для тебе. Ці маленькі моменти турботи допомагають знизити рівень стресу, заспокоїти розум і тіло, а також повернути відчуття контролю над своїм життям. Також важливо ставитися до себе з добротою і розумінням. У періоди горя дуже легко впасти у самокритику або відчувати провину за те, що ти слабкий чи не такий, як раніше. Ритуали допомагають нагадати собі: ти заслуговуєш на любов і турботу, особливо зараз. Спробуй експериментувати і знаходити свої власні ритуали. Запитай собі, що мені зараз потрібно, що допоможе мені відчути спокій або трохи радості, і поступово включай ці прості дії у свій день. Крок п'ятий. Віра у майбутнє. Коли переживаєш горе в самотності, дуже легко впасти у відчай і подумати, що біль ніколи не мине. Але саме віра у майбутнє допомагає витримати цей важкий період і знайти сили рухатися далі. Віра – це не просто наївна надія, а свідомий вибір вірити, що попри темряву і біль попереду є світло і нові можливості. Це усвідомлення, що зараз тобі важко, але цей стан тимчасовий і життя обов'язково зміниться на краще. Щоб підтримати цю віру, можна знайти натхнення в історіях інших людей, які пройшли через подібні випробування і змогли відновитися. Пам'ятай, що кожен з нас має власний темп зцілення, і порівнювати себе з іншими не потрібно.
Також важливо ставити перед собою маленькі, досяжні цілі. Навіть найменші успіхи допомагають відчути рух уперед і зміцнюють віру в себе. Не бійся мріяти і планувати, навіть якщо зараз це здається складним. Поступово, крок за кроком, ти будеш відчувати, як відновлюється твоя сила і душевний спокій. Віра у майбутнє – це світло, яке веде тебе через темряву горя. Тримай це світло міцно в руках, і воно допоможе не зламатися і знайти новий сенс життя. Отже, ми пройшли разом 5 важливих кроків, які допоможуть тобі пережити горе в самотності і не зламатися, приймати свої почуття, створити безпечне середовище, свідомо відволікатися, запровадити ритуали самопідтримки та зберігати віру у майбутнє. Пам'ятай, що кожен з цих кроків – це маленький, але потужний крок до твого зцілення і внутрішньої сили. Якщо тобі зараз важко, ти не один, хай одна. Дозволь собі цей час, будь до себе терплячим, терплячою і не бійся звертатися за допомогою, коли це потрібно. Життя після болю обов'язково настане, і ти зможеш знайти нові радощі і сенси. Дякую, що дивився, дивилася це відео і довірив, довірила мені свою увагу. Якщо тобі було корисно, будь ласка, постав лайк і підпишись на канал. Це дуже допоможе мені створювати для тебе ще більше підтримуючих і важливих відео. Залишайся сильним, сильною, бережи себе і пам'ятай, навіть у самотності ти завжди можеш знайти світло. До зустрічі в наступних відео.